Молодіж, ми знову на полях. Працюємо, гарна погодка, не втрачаємо момент.
Ну а як, робота йде повним ходом зараз, поки погода дає, треба щось зробити, щоб ми в хаті сиділи.
Льоня, розкажи кавалерочці, що тут за робота йде зараз?
Дивіться, зараз ми мульчуємо, мені нове поле буде.
Буде нове поле, так?
Так, взяв ще виборов поля, ну але видиш, треба трошки руки прикласти, щоб до того дійти, щоб щось сіяти, то знаєш.
Скільки гектарів тут?
Тут приблизно 2 чи 25 десь такого, знаєш.
Ага.
У мене є колеги, які всі займають мульчером.
Ага.
Я як це замовив, приїхали зараз мені того поле гарно, чих, злясь і вже можна сіяти, ні?
Ну.
Щоб ти, Назарчику, зрозумів. Покажи то вам, щоб люди зрозуміли. Видиш ці камиші, кущі.
Ну.
Що таке саме було того на тім полі?
Та?
Так, але я бачу перспективу.
А, ти ж тоді мені показував відео, як ти то всі патики ті.
Та, ми то все перемололи, тепер мульчером гарно перейде, двічі яка буде красотка, ні?
Буде бомба. І що, і можна вже садити, так?
Йоп. Так, бо будемо щось засівали, Назарчику, ну а як? Я пішов, виборов ще собі 20 гектарів. Треба ще рухати, треба ще розкручувати трошки.
Ну а як?
Ходи, зараз покажемо, як воно то все працює, як та техніка що робить, щоб кавалерка виділа.
Так що, кавалерочка, того все поле було в кущах. Так його. Я там вже вам показував, Льоня мені кидав відео, як тут вони мульчували тим, бляха, різали ці всі дерева.
Так, так.
А тепер такий от мульчер, що зробили всі поле. І потім тільки сієш сою чи ще щось і все.
Стой, та що ж всі хоч, майже готове поле.
І єврики, та?
Еврики, та ти знаєш, скільки зараз треба відлистати евриків, щоб поле до пуття довести.
Та знаю, догадуюся.
Чоловіче, ну, та ти ще не догадуй, то такі суми посивієш зараз.
Йокали мене, подивіться, молодіж, яке поле це зробило після того вобля.
Після мульчування, ні?
Ну?
Куди? Куди? Тут глибоко бере, йоп твою мать, двічі, яка земля, чистесенька, пухесенька.
То можна чесник садити.
Може і часник, бо то зараз, я тобі скажу, так, бо ми на спілці були багато, хтось і зараз часником займає.
Так.
Може, то і я би тут засадив часником.
Ну, будемо виділи.
Так, а
Наразі працює, техніка, молодіж працює.
І таке о поле ладне виходить, подивіться. Та Льоня, бляха, пахар серйозний.
Назарчику, та на тім полі ще ніколи ніс не сіяло, та ту земля родюча просто. Ти собі не уявляєш, як то зараз буде рости, як турист піде до гори.
О, будемо показували кавалерці.
А що? Двічі, та йдеш та стригнеш, така земля покесенька, ні?
А диви, диви, яка пухкенька, ні?
Ну, файна земля.
Та що ти, чоловіче, ах, я то люблю. Та ще поле зробить засієш. Дощ впаде і піде ріст, і піде ріст.
Йдемо до трактора.
Ходи, покажемо людям.
Дивіться, молодіж, скільки бузьків прилетіло.
А дійсно?
Дивіться. Все поле в бузьках, о, певно, буде добрий урожай.
Буде, буде, але я ще всі за урожай не заїкайте, пацани, бо ще не готово. Завжди ви ще ніц не зробили, а вони вже рахують, скільки воно заробило.
Та можна порахувати зразу.
Ну що рахувати, треба вкласти, треба кажу влити, щоб щось мати. А ви ніц не хочете робити, а вже нарахують, скільки на виході буде. Такого нема, пацани.
Дивіться, братва, як воно все робить. Але красота, молодіж. Я перший раз в житті таке виджу.
А, я перший рік.
Якби не ти, я би такого не видів.
Дивись, як воно гарно. Моли зразу катком, що елегантно під ниточку, ні?
Ну.
Дивись, як воно.
Десь певно на два штика бере, ні?
Ну бере. Добре бере, Назаре, файно. Він ще спушує елегантно.
Десь певно на два штика, молодіж, донизу. Гарно спушуєш і потім катком. Моцно. Нема що казати, ні, кавалерочка? Дивіться, кавалерочка.
Які там ножі, ні?
Ну.
Зараз хоп, пішов далі в другу сторону. Та техніка, видиш, тепер колись працівники як ще мордували на тих тракторах. Палку, то, та ну собі зараз ще включив, навігація є, само їде, само що робить.
Ну.
А як?
Дивіться, скільки вже зробили, блін.
Файно, файно.
Зробили трохи площі.
Та трохи та чекай, пацани цілодобово валять.
Та?
Навіть не сплять, є пару людей, всі міняють, день і ніч валять. Круглосуточно.
Він, молодіж, як то мульчує, то аж ся земля трясе, блін.
Ну?
Там добрий, бляха, тиск валить, ні?
А що ти, то ти диви, яка вона потужність видає?
Які там ножі, бляха?
Так, там рахуй, де може в землі яке дерево, ще щось, воно то що перемелює, старий.
Ну.
То що коштує шалені гроші.
То що, зразу після того навіть можна сіяти, так?
Так, навіть не треба переорювати чи що, зразу заїхав, засіяв і маєш спокій, ну чекай, щоб виросло, і що?
Ну, такі то справи, кавалерочка. Дивіться, Льоня дає вам мотивацію, як то сі каже. Леоніде!
Що?
Андрон де є?
Андрон, во, запрій його, траву палить.
Та?
Ну а як, та є робота, чекай, він привик на такого без діла ходити, ну потім де мою кацулу рахував, розумієш? Хай працює.
Ну та? Трохи припряжи його трохи до роботи.
А як? Є таке деколи щось може, знаєш, ну нема так роботи, то там всі шарика гона, ну але як того, то я буду ходив, палив, як директор чи як хто. Я тільки вказівки даю і все.
Ти перекладач, та?
Я перекладаю на всіх і ну, листаю. А видиш, кишені пусті, вже що, вже ніц нема, пусто.
Льоня всі метеликами повкладав, подивіться, молодіж.
Ну, там не природа любить Назаре, а що?
Хоч би на мене один метелик сів.
Як ти смердиш, то що там у тебе ще де?
Ну.
Хіба мухи не літають?
Але файна молодіж, що ти, що ти? Бомба, бляха. Не поле, а бомба.
Красота, правда?
Я собі можу тільки представити, який буде урожай.
А, та бляха, перших два рази старий буде родило, так що ну встигай збирати.
Йоп твою мать, все поле горить, запалили, бляха, одну купу, подивися.
Андрон, то хто контролював? Я не годен зрозуміти. Ну, зараз пожарка приїде, ну хто ти будеш штраф платив? Диви, світа Божого не видно.
Ми на німого спишемо.
Він моцно просив підпалити одну купу, та туши зразу. Ну, сиди, забудь ми сиди, ну сиди, ще займело. Як той трактор має?
Але диви, як файно горить.
Як той трактор має зараз то робити? Ви мені, діти, поясніть.
А потух.
Потухне коли?
А воно зараз потухне за годину, що?
За годину же ліс згорить, за годину.
Лісу не дойде.
Що ще вже пив нині?
Ні.
Ну, це треба було випити. Може би не задумав такого дурного. Та я то що? Ну як? Андрон, та вже не перший рік ті сфері ще крутиш, не знаєш, що не треба палити. Ну запал.
Зараз за все штрафи дають.
А то взяв, то німий бичка кинув, воно підзгоріло.
Та йди ще! Що робити тепер?
Він тепер всі за голову бере.
Тепер же пізно, Андрію. Пізно і ваші до школи. Вона вже двічі разів займіло. Люди повтікали віці.
Потух.
Та-та, я буду тепер робити штрафи. Скажи, як він має їхати тепер сюди? А во буде їхати, дай Боже, ще трактор займе. Андрію, ти мене чуєш чи ні? А ще трактор займе, де б там гроші візьмемо, кредити нам не дадуть.
Нічого се не загорить.
Я б, ну то що з тебе пише?
Може.
Їмо, за це що на ньому, так все життя. Одного на другого перекидаємо. Ну так, так вони і жили.
Так і живемо, а що?
Бери, ходи, туши.
Та чим то тушити, діду?
Кепкою. Ще зараз туди во піде. Та то вітер даємо махом, зараз тяги свої спалю, щоб не мешта.
Чи я тут жарт дуже?
Та валить, валить двічі, це треба було якийсь Де шашлик бери? Ми шашлики жарили, а що робити?
Зараз штрафи прийдуть.
А от зараз вона якийсь сексот буде їху зазвони і все, вже прилетіє. Буду зараз тушили, вже будуть чеки мені давали. Ну, а будеш ти платити, бо я гімна дам.
А, так.
Ага, зараз, ну. Получку взяв на тиждень, взяв, будеш платив. Не знаю, навчи тебе раз, будеш знову. Де тепер туши, диви, ну як він буде їхати? Диви, ну, я ще подивлю, як хлоп буде їхав.
Нормально.
Лише 2 гектара такого кусайки. Правильно. Та гроші не там. Ну, має. О, що людина тепер має робити?
А зараз стане, підніме, потім ще раз переїде.
Ну, а тому ще раз буде пічку туди назад. Я Андрію догану дам.
Льоня, ти не переживай, бо поки він дойде назад, дойде до того води, якраз вже перемелено, то й все.
Але туди суне, видиш, туди йде.
Йде?
То ти мене будеш гамнюку вчив, ти мене будеш вчив. Що зараз дістану разом з ним.
Діду, може ще того підпалювати?
А зараз...
<laughs> 39, думаю.
Андрій думав, що кінець, трагедія.
Та бо ти зараз йому спишеш?
Я спішу 2000 мінус, то вже край, все.
Та?
Я не буду, я не намірний того терпіти. Що там стоїш? А вже всі ходить дуже дивиться, та пізно. Йоп твою.
<laughs> Ти чекаю від тебе.
Ту жену коляги дам. Чи боїшся не? Я начальник строгий. Щось не підходить, я говорю прямо в очі. Що буду, я за то назад, та як, ну та ще диви, ну що, зараз хлоп скаже, Льоня, я глушу трактор і що, плати за простой.
Та вона мала ще дивити, ти втекло на.
<laughs> Ти куди втекло?
Діду, блядь. Ну.
Тік, чуєш? Чуєш, що зараз там не підпалив?
Зараз по підпалі скажуть, що ти нахуй? 200 сантиметрів мінімум.
Ну. Дай Бог.
Льолік, ти щось підкинув.
Стрігло.
Гураєш боку китайський, одне направо, друге наліво.
Ну, той же втік крутись. А то очі.
Торбою завів.
Во, во, патик.
Во, патик застріг. Я то ще контролюю. Ну, знаєш? А ти же би їхав. Добре, що такі, як я є. Чи поділю, підскажу. А як вона пострігла.
То, в ту сторону картина.
То херня зараз
О!
О!
кубиком потягнем.
Кубіку можу і то дискувати, ні що.
Там десь такі
<laughs>
А так все добре.
Дай мені налий мені півлітра, Джундіра прив'яжем до кубіка, ти...
Півлітри но заведеш.
Ні, півлітри в мене залити.
А, в тебе?
Ми чіпаємо на троса, я тяну Джундіра. Понижайки, три блокіровки і пішов. Все, файно, можна їхати далі.
Я теж так.
Зараз піде в запой, потім Назар за тиждень сі учухає, пойме, що він винен, буде дзвонити, буде сі вибачав.
Та?
Ну, а я мушу простити, бо то золотий працівник. Ну, ти що?
Його вже не видно. Щоб ви розуміли, молодіж, робота йде повним ходом цілодобово. Кожних 3 години міняються водії. Там ті водії віддихають. Мають свій вагончик. Потім всі міняють кожних 3 години. І робота валить, бляха, беззупинно.
Та так має бути, не має бути.
Трактор всі не глушить, молодіж.
То тут за льоліка уся братва. Нас не колишуть, брат, твої діла. Кум німий Назік сильно люблять чай. Ей, ти мала там сильно не скучай.